Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби» та я ваш ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні ми перевіримо ті лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож, давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак, дівчата, для вас. Як за допомогою виделки видавити залишки блиску для губ? Дивимось. Ну що, друзі, для цього лайфхаку нам знадобиться виделка та блиск для губ. Е, ну, він, чесно кажучи, в мене повний. Але дуже цікаво, чи спрацює воно, чи ні. Е, як показано у лайфхаку, ми беремо цей блиск для губ і просто його видавлюємо. Ану, дивимось. І воно давиться. Цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Тож, друзі, другий лайфхак – як почистити лезо для гоління. Дивимось. Тож, для цього лайфхаку нам знадобиться водичечка, сода, оцет та станочок. Тож, беремо, додаємо соду. Як сказано у лайфхаку, одну ложку соди. Тепер беремо, перемішуємо станком. До речі, станок, подивіться, в якому стані. Я спеціально взяв дуже прям убитий станок, і тут видно, що йому вже капець, йому дуже погано. І перемішуємо. І наостанок додаємо оцет. Теж десь одну ложечку. О.
Ну, реакція пішла і зачекаємо десять хвилин.
A few moments later.
Тож, друзі, пройшло десять хвилин і дивимося на результати. Е, по-перше, хочу відмітити, що дійсно є ворсинки, які плавають у воді, е, з леза вийшли, але ну, ось тут якби воно видно, що щось змінилося, але щоби сказати на всі сто відсотків, що це спрацювало, чесно кажучи, ні. Не займайтеся ось цією економією, воно того не вартує. Тож цьому лайфхаку ми ставимо дизлайк. Та останній лайфхак на сьогодні – як досконально очистити гребінець від волосся. Дивимось. Тож в цьому лайфхаку сказано, що нам потрібно клей. Я взяв клеєвий пістолетик, так, і гребінець, який всі бачимо, дивіться, він весь в волосні. І беремо і мацюкаємо прям туди цей клей. Чим я займаюся? Скажіть мені, будь ласка.
Навіщо це?
Дядьку Джуніоре.
Я більше не можу.
Ну, трошечки ось зробили. Тепер чекаємо, поки клей застигне. І чи зможу я відірвати цей клей від гребінця.
Two thousand years later.
Так, ну що, клей застиг. Давайте перевіряти. Так, дуже цікаво, чи зіпсується, чи ні. Так, ну, результат вже якийсь є, так? Напевно, що. Саме цікаве, це чи я весь цей клей зможу віді-, відірвати. Ну, воно відривається, воно відривається з е, волоссям, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що я зробив? Я, напевно, що я зіпсував, зіпсував просто гребінець. Це жах, це просто жах. Я вже втомився це прибирати. Все. Мої нерви, все. Як таке можна придумати? Це, це просто якийсь жах. Я зіпсував гребінець моєї дівчини.
Друзі, цьому лайфхаку ми ставимо великий превеликий дизлайк. Він не працює, не перевіряйте і краще всього почистити гребінець під проточною водою. Тож, друзі, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити свої вподобайки. Е, і повірте, мене це дуже сильно мотивує надалі щось перевіряти та зіпсувати свої речі. Так, так.
Окей.
Сподіваюсь, після побаченого вам щось там і знадобиться у побуті, або якщо ви хотіли перевірити цей лайфхак, то не перевіряйте. Ось воно на власні очі, як то кажуть, перевірили. Дякую, що зі мною, дякую, що з Першим міським. А я кажу вам до зустрічі на Першому міському. Па-па-па-па!